Колеги, запрошую вас до співпраці з компанією InterAgroLab. Ви зрозумієте, оригінаторам, великим дистриб'юторським компаніям є план по продажам якогось певного гібрида. Ми, використовуючи знання того, що ми сіяли, як ми обробляли, ми точно вам будемо рекомендувати те, що дасть результат з нашою співпрацею, тому що скажуть: "Ей, Тютюнник, ти зажрався" чи ще щось. Ми працювали цілий рік, 344 дня, Віталій порахував, над тим, щоб вирости цей ріпак, і щоб точно вам сказати, що це класний гібрид, а це не дуже гібрид. Так що запрошую до співпраці, успіхів вам! Моя бригада, InterAgroLab. Анжеліку десь втратили, Сашко ще живий, ходячі всі. Бо самі знаєте, що таке демо збирати, але такий великий кусок убрали. У нас десь демо виходить під 40 гектарів, колеги, розумієте? То так є, що позбирати, я вам скажу. Ну, це у нас старичок, трактор, так що не звертайте увагу, що він гавкає. У нього життя таке. У нас Юрій Павлович сьогодні керує цим процесом. Помаши, Павлович. О, бач, Юра молодець. Так, John Deere з урожайністю, картографуванням збирає це все діло, побачимо, що він заспіває. Так, отака історія. Так, ну, великий кусок зібрали. Капець який. Так. Вивантаження. Ой, блін, вивантаження.